Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. Знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні, як бачите, трошки більше, ніж зазвичай. Багато продавців, багато покупців. Огляд має бути цікавим. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Nissan Juke чотирнадцятого року, дев'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість бензин, автоматичній коробці передач. дев'яносто три тисячі пробіг. Тут бачите контакти до власника. Так, шкіряний салон з перфорацією, чотири склопідйомники, мультикермо. Так, тут коробка автоматична. Так, клімат. А за деталями вже до власника. Ага, дякую. Так, то у нас повний привід. Nissan Qashqai, восьмий рік, сім вісімсот ціна, двохлітровий газ-бензин на автоматичній коробці передач. двісті шістдесят одна тисяча пробіг. Так, контакти ще з другої сторони покажу, бо мені відблискує сонце, щоб і вам було видно. Так, є. Так, склопідйомники є, мультикермо, клімат-контроль і підігріви сидінь. Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин на автоматі. Е, так, у нас тут сто дев'яносто дві кінські сили, сто п'ять тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так, чотири склопідйомники, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так виглядає автомат. Є дисплей і люк.
Volkswagen Тігуан, чотирнадцятий рік, дванадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, сто одна тисяча пробіг, контакти є, чотири склопідйомники, мультикермо. Так вона виглядає в салоні. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, дев'ять вісімсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто шістдесят п'ять кінських сил, двісті тридцять тисяч пробіг. Контакти є, так, тут є сервіси. Так, чотири склопідйомники, є підігріви сидінь. Так виглядає. Так, клімат-контроль є. І панорама.
А вони, чекай, вони маленькі чи ні? Не менші за ким?
Honda Passport. Це у нас такий великий позашляховик. двадцятий рік, тридцять одна дев'ятсот ціна, три і п'ять бензин на автоматичній коробці передач. двадцять чотири тисячі пробіг, бачите контакти. Подивимося, чи відчинено. Зачинено шкіряний салон з перфорацією, мультикермо, клімат підігріви сидінь, дисплей, панорамний дах, напевно. Погано видно. Уточнюйте у власника всі деталі. Renault Koleos, дванадцятий рік, дванадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель на механіці в рідній фарбі з рідним пробігом. двісті двадцять тисяч, так, двигун сто п'ятдесят кінських сил. Контакти є. Так, шкіряний салон комбінований, склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, шестиступенева механіка.
Mazda сі ікс три, шістнадцять тисяч ціна на старті, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, тут у нас повний привід, шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, контакти, сподіваюсь, бачите добре. Розберете циферки. Так, це у нас коричневий металік колір, не чорна. Так, склопідйомники. Так, сонечко так засвітлює. Але добре, що світить тепленько сьогодні. Так, мультикермо. Бачите, як виглядає автомат. І по колу покажу. Так, багажник відкритий, можна заглянути. Kia Sportage, дев'ятий рік, вісім п'ятсот ціна, два і нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механіка, що буде торг по машині, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Шкіряний салон, так, чотири склопідйомники, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Audi к'ю три, вісімнадцятий рік, двадцять три шістсот ціна, двохлітровий бензин, автоматичній комплект... на автоматичній коробці, двісті десять кінських сил, комплектація S-Line, сто сорок одна тисяча пробіг, є контакти. То шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо, клімат. Так вона виглядає. Панорамний дах чорний, щоб вам було видно. І парктроніки. Honda сі ар ві, п'ятнадцятий рік, шістнадцять двісті ціна, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят шість кінських сил. Це в нас повнопривідне авто, пригнане з Канади, дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Тут контакти. Дякую. Так, склопідйомники. Так, так вона виглядає в салоні.
Dacia Duster. Десятий рік, вісім двісті п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, шестиступенева механіка, двісті одинадцять тисяч пробіг. Контакти тут. Отак вона виглядає. Volkswagen Тігуан. Одразу можемо розпочати з огляду підкапотного простору. Кого цікавить. Так, і до цінничка. Це в нас тринадцятий рік, одинадцять триста ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, двісті одинадцять кінських сил, повний привід, авто без підкрасів, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Так, контакти, думаю, вам видно, мені відсвічує. Так, чотири склопідйомники, салон на тканині, мультикермо, дисплей. Так вона виглядає. Так, є панорамний дах. Так, маємо тут кілька популярних кросоверів. Тут у нас Volkswagen Touareg, тринадцятий рік, двадцять п'ять тисяч ціна, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, двісті тринадцять тисяч пробіг, контакти бачите, є підігрів лобового. Так, зараз заглянемо, щоб власнику не заважати. Світлий шкіряний салон. Так, от вам показую. Можна відкрити, так? Ага, дякую. Електрорегулювання сидінь і водійського, і пасажирського, от, клімат-контроль. Так, все бачите. Авто на хорошій комплектації, є панорамний дах і парктроніки. Так, к'ю сім у нас там ще є. Так вона виглядає. Так, сімнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун. Так, пробіг сто дванадцять тисяч. Контакти, сподіваюсь, вам видно. Е, ваша машинка? А з якої ціни стартуєте? сорок вісім. Зараз покажу з тої сторони, бо тут оглядають. Шкіряний салон, темна коричнева шкіра, електрорегулювання сидінь. Бачите, як виглядає все.
Так, парктроніки і ще к'ю п'ять у нас лишилась, так? Так, є, є к'ю п'ять. одинадцятий рік, дванадцять сімсот ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. двісті тринадцять тисяч пробіг, там є контакти до власника. Так, також шкіряний салон, хороша комплектація, дета-, панорамний дах. Деталі вже уточнюйте у власника. Так, повний привід Кватро. Так, маємо тут кілька кросоверів позашляховиків в кадрі. Тут у нас Турек, Таурек, Турек, хто як каже. Сьомий рік, десять вісімсот ціна, п'ятилітровий дизель на автоматі. Контакти, триста двадцять шість тисяч пробіг, так і підігрів лобового. Світлий шкіряний салон, бежевий. Так, зараз є. Так, покажемо зараз Тойоту. Синій металік колір. Так, це рав чотири у нас свіженька. двадцятого року, двадцять шість дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач. тридцять одна тисяча пробіг. Контакти є. Так, зараз фокусуємося. Є. Є і Range Rover. Восьмий рік, чотирнадцять сімсот ціна. Так, чотири і два бензин. двісті шістдесят чотири тисячі пробіг. Бачите, кон-, мгм, дякую. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Бачите, шкіряний салон, склопідйомники, мультикермо. Так вона виглядає, клімат-контроль. Погано фокусуй. Є. Є люк. Так, ікс п'ять. Це у нас десятий рік. Так вона виглядає. вісімнадцять дев'ятсот ціна. Трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. двісті шістдесят кінських сил, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Контакти. Шкіряний салон, також електрорегулювання пам'ять сидінь, склопідйомники, мультикермо. Є. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах.
Audi к'ю п'ять чотирнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, так, автоматична коробка передач, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Контакти є. Так, чотири склопідйомники, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон чорний. Дуже сонечко засвічує, не знаю, чи вам буде видно. Мультикермо, дисплей великий, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, не, не, не глянула панораму. Ні, немає. Так, є парктроніки. Nissan Rogue, дванадцятий рік, дев'ять двісті ціна, торг до кінця, два і п'ять газ, бензин, на автоматі, повнопривідне авто. сто сімдесят кінських сил, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, напевно, власник добре торгується. Так, колір у нас такий сливовий металік, склопідйомники. Так вона виглядає. Hyundai Kona, вісімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят кінських сил. Тут у нас повний привід, двадцять шість тисяч пробіг. Зараз подивимося. Так, чотири склопідйомники, мультикермо. Так, є підігріви сидінь. Друзі, у нас такий бюджетний автомобіль. двотисячний рік, чотири двісті ціна, два і чотири газ, бензин на механіці. Тут бачите контакти, триста шістдесят шість тисяч пробіг. Тут вже все уточнюєте. Бачите, стан, звичайно, за таку ціну не буде, не буде хороший, але, напевно, би на зе се у підійшло.
Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, вісімнадцять тисяч ціна, два нуль бензин, напевно, на автоматі, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, чотири склопідйомники, мультикермо, автоматична коробка, так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Зараз покажу. Є. Так, є у нас тут два Ніссана. Тут у нас Nissan Murano. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот ціна, три і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, сто вісімнадцять кінських сил. Тут контакти є. Так, дуже гарний колір у авто. На жаль, на жаль, зачинене. Синій металік. Шкіряний салон. Отак вам покажу. Так, тут у нас п'ятнадцятий рік. Nissan Rogue. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять триста ціна, два і п'ять бензин. На автоматі сто сімдесят кінських сил, сімдесят три тисячі пробіг. Так, у обох машин панорамний дах, бачу. Панорамний дах. Так, сподіваюсь, вам видно. Повний привід і там, і там. Volkswagen Tiguan одинадцятого року, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий бензин на автоматі, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, я вам тут контакти покажу близенько. Так, шкіряний чорний салон з перфорацією, мультикермо. Так, електрорегулювання спинки, чотири склопідйомники. Так, показую стан керма. Так, так воно виглядає. Є підігріви сидінь. Mitsubishi Outlander, сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач, сто тринадцять тисяч пробіг. Так, контакти, думаю, вам видно. Автоматична коробка передач. Так виглядає. Dacia Duster, дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, свіжо пригнана, сто сорок одна тисяча пробіг. Тут є контакти. Шкіряний салон, шестиступенева механіка.